Ну що ж, країна Грибландія продовжує свою мандрівку. Зараз, в даний момент, ми трошки перемістилися в букові ліси. Ах, ах, ах. Польові букові грибочки. От такі. Тут, де ми колись дивилися кіно про маяки, сьогодні ми збираємо а, отакі букові красені. От такі от. От. Ой-ой-ой-ой-ой. Збираємо, збираємо, збираємо. Збираємо. Ще мусить щось бути. Ще мусить щось бути. Десь я тут лишив, видів і вже загубив. І вже загубив. Ні, знайшов. Ось він. Ось він. Ось він. Ось він який. Ось, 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 диви який. Яка краса. Ось він, ось. Залишаємо тут. Дивимось далі. Дивимось далі. А тут у нас он таке чудо молоденьке. Оце справжній буковий молодий гриб. Молоденький буковий грибок. Отакий. От. І якщо гарно придивитися, оце ж як я неакуратно ходжу. Прямо коло відра. І треба мені було отак на нього стати. Бачите, ще один молоденький. Їх в траві практично ніде не видно. От так. Сьогодні ми обійшли три різновиди лісів. Спочатку збирали в глухих яличках, потім вибралися на березові білі в березових гаях. Тепер перемістилися на гарні поляни. От такі поляни, де ростуть букові білі гриби. Беремо нашу чарівну паличку і йдемо дивитися по травах. Щось мені підказує, що це ще не все. От, чарівна паличка мене привела до такого от чуда. До такого от чуда. Два прекрасні, здорові букові гриби. Ну що ж, я не думаю, що це ще кінець. Можливо, щось у нас зараз попадеться ще.
В обов'язковому порядку ми мусимо знайти ще щось. Тому що падали дощики, тут дуже гарно прогріло. О, тут вже хтось, от, хтось його копнув ногою. Також ще один обламаний, але цілий, з цілою ножкою. Так, дивимось по таких травах, шукаємо, шукаємо, шукаємо. От, повертаємося до тих гарних і великих наших друзів. Де вони там є, я забив там коло них свою паличку. Ось. Ось. Оу!
Я бачу, що ти там знаходиш.
А. А. Ну що ж, попробуємо брати їх. Чи вони добрі, чи ми їх будемо давати на розсаду. Ой, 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 ой. А, бачите, по-перше, жук. Отакий от чорний жук. Він залізає в гриб і робить з нього всередині січку. Ото він тут всадився, зараз ми його будемо чистити і дивитися. Ну, шкода, мабуть, ці гриби вже своє віджили. Зараз я з тим всім розберуся і зроблю підзасів лісу. З неякісних грибів я зроблю підживку. Розгребу ямку і після того висію їх для розмноження. От так у нас сьогодні гарно проходить мандрівка. Ой. Ну все, поки що будемо прощатися. Краєвиди природа, Карпати, Турківський район, країна Грибландія. Бажає своїм шанувальникам хороших грибних мандрівок. Ну що ж, продовжуємо збирати букові білі грибочки. Тепер ми попали на сімейку молодих. Ну тут один був такий старшенький, я вже його взяв. А тепер беремо таких гарних Гарних молоденьких. Оце дійсно, дійсно то, що потрібно. Оце білі букові гриби, це вже друга хвиля. По буках літні, і це, мабуть, вже остання. Пізніше вже більше не буде. Ото ще четвірочка отаких прекрасненьких, прекрасненьких грибочків. От. Ой, може ще щось буде, може ще щось буде. Ну поки що опася. Ось він. Свіжесенький, гарнесенький. От ще один. Молоденький. Кладемо до цієї колекції. От. Піднімемось трішки вище. Заглянемо вправо-вліво. І в таких травах це райський куточок. Ожина росте, бурівки ростуть, брусниця вже починає червоніти. А ми поміж ту всю прекрасну природу збираємо чудові, пречудові білі грибочки, букові, які ростуть по буках і називаються боровик сітчастий. От. Ну що ж, цю сімейку ми вже взяли. Значить, більше вже тут, мабуть, нема. От маємо п'ять штучок, ще таких молоденьких, гарненьких. Трошки від сонечка, сонечко яскраво світить. Ну що ж, країна Грибландія продовжує свою мандрівку.